Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мукомела. третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року вперше літаком зуміли перелетіти Еверест. І, здається мені, льотчик того дня посеред весни побачив гори снігу. Вочевидь, третє квітня і у нас без снігу не обійдеться, принаймні такий прогноз.
По області хмарно, часом йтиме дощ і мокрий сніг. На півдні області опади будуть сильними. Вночі і вранці на окремих дорогах ожеледиця. Вітер західний з поривами до двадцяти двох метрів на секунду. Температура повітря вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень від двох до семи градусів тепла.
По місту хмарно, вночі і вранці сильний дощ і мокрий сніг. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вдень часом опади. Вітер західний з поривами до двадцяти двох метрів за секунду. Температура повітря вночі один морозу і один тепла. Вдень від чотирьох до шести градусів тепла.
Що ж, бачимо, погода, як і почала з першого квітня, то й далі глузує з нас зимовим вітром та мокрим снігом. Але ми всякий гумор розуміємо, тож супитись не будемо. Гарного вам настрою, залишайтесь на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.